Доброго всім дня! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Знаєте, що сьогодні така в мене думка майнула. А, от, ну, переживаючи цю війну вже, мабуть, більше, ніж півтора року, ну, кожен із нас проходить якісь ситуації, ну, з яких, можливо, там, знаєте, не, не видно рішення цих ситуацій, або, знаєте, людина вже якось у відчаї в якомусь знаходиться. І тоді от я згадала, що в мене є такі, такий оракул, або це ще метафоричними картами можна назвати, калейдоскоп долі. І, ну, ніколи не робила я таких розкладів, думаю, просто от, знаєте, як експериментальний буде, ну, розклад. Якщо, можливо, він комусь із вас допоможе, хто буде дивитися це відео, поставимо питання так. Як мені знайти рішення із такої-то ситуації? Або що мені допоможе вирішити таку-то, таку-то ситуацію? У кожного вона своя, ця ситуація. Я викладу, ну, я думаю, по три, три варіанти зробимо, по три карти. І щоб якось більш вичерпно було. І з трьох карт якось, знаєте, вже, ну, я буду вам ці карти описувати, а ви зможете, виходячи із інтерпретації карти, тобто з того, що на ній намальовано, кожен для себе зможе, ну, знаєте, якось свій висновок зробити, свою якусь паралель, алегорію провести, розумієте? Тобто, можливо, комусь от це допоможе от вийти з якоїсь кризової ситуації або вирішити якусь проблему. Ну, давайте спробуємо. І так, що допоможе мені у вирішенні ситуації такої-то, такої-то? Кожен для себе задумує, якої ситуації. Що допоможе мені у, що допоможе мені у вирішенні ситуації? Ну, давайте я для карт запитаю, що допоможе моїм глядачам, е, глядачам мого YouTube каналу у вирішенні їхньої якоїсь конкретної ситуації. Що прийде на допомогу, що допоможе вирішити певну ситуацію моїм глядачам, тим, які дивляться моє відео, мій канал. Що допоможе у вирішенні певної ситуації? Так, давайте по три карти.
Так. Один, два, три. Кожен вибирає, обирає для себе. Так, ситуація номер один. Ну, тут перевернутих карт нема, тому трактуємо. Я буду, я вам озвучу, от перша карта підлість, друга карта багатство і третя карта <clears throat> аскетичність. Це може говорити про те, що ви зазнали якоїсь підлості, наприклад, <coughs> в тій ситуації, яку ви задумали для себе. Ну, от, то, то, тут в тій ситуації, наприклад, за яку ви запитуєте. Підлість – це взагалі от карта, яка говорить про те, що е, хтось може уготовувати вам, наприклад, якісь неприємності. Або е, це може говорити про те, що ви знаєте, як ото говорять, перегріли ну, змію на, свої, на груді. Тобто це от якісь такі неочікувані моменти, які, ну, звичайно, по підлості нічого гарного не сулять. І це можливість, знаєте, нанесення якогось, ну, вріда. Якщо в психологічному значенні, ну, взяти, то це, ну, таке, знаєте, відчуття обманутості, відчуття кинутості, ну, через підлість от конкретно, відчуття, що вас от, ну, зрадили. Тобто кожен для себе, у кожну, кожен, звичайно, для себе вирішує, ну, відповідно до своєї ситуації, яка сталася. І це також оця карта може, наприклад, відображати не завжди агресію у вашу сторону або підлість в вашу сторону. Це, можливо, те, що ви задумали. А, ну, тобто, по, на рахунок якогось опонента свого, там, ну, когось може стосуватися. І е, далі карта, випадає карта багатства. Ну, тобто карта, знаєте, тут якось одне іншому проти, ну, протиріччя якісь ставить. Тобто багатство, а потім іде аскетичність. Тобто багатство – це от, е, коли дуже чогось, ну, в прямому сенсі це може говорити за багатство, або коли люди... М- Ай, багаті, але навмисно прибідняються. Тобто, знаєте, така категорія людей, яка завжди, е, ну, за, за яку тему, ну, тема, наприклад, заходить, да, там, за гроші, за роботу, за доходи, і такі люди завжди говорять, наприклад, ой, ну, там, плачуться, прибідняються, там, ну, таке, ну, от якось так воно виглядає. Хоча, насправді, людина достатньо впевнено себе відчуває в матеріальному плані.
І це, якщо брати в психологічному значенні, то це от якесь суб'єктивне відчуття емоційного комфорту і, а, ну от, коли в тебе все добре, знаєте, коли, коли ну, оточуючий світ здається тобі у більш таких радужних е, кольорах. І остання карта, карта аскетичності, говорить про те, що вам, от, це, знаєте, от нагадує, як по біблійських заповідях, треба трошки себе в чомусь, ну, стримувати. Тому що по аскетичності це от коли людина, ну от як монахиня тут намальована, тобто вона, ну, бере на себе от відповідальність за те, що вона в чомусь, ну, применшує, наприклад, значення грошей, в чомусь вона починає економити, в чомусь вона переосмислює світ, і цей світ, ну, це говорить про те, наприклад, що, ну, знаєте, як ото заїжджена ця фраза, що не в грошах щастя. Тобто десь потрібно шукати, наприклад, в інших якихось сферах оце задоволеність, тобто не, не один матеріальний світ все повинен вирішувати. Тобто, ем, ну от це я вам описую, наприклад, да, як я це для себе бачу, тому що, ну, в кожного може бути своє власне бачення цих карт. Тобто тут, знаєте, просто по аскетичності це коли ти от відгороджуєшся від оцього мірських утіх, як от на російській, на російській мові буде. Тобто там, де було, ну, якби ізлішество дуже велике, по аскетичності це як коли людині треба відійти, ну, від цього матеріального і більше, ну, придавати значення душевним якимось якостям. І тобто ця карта, якщо в психологічному аспекті брати, то це говорить нам про, ну, що треба якось от ограничувати цю мірську суєту і більше е, приділяти уваги своєму внутрішньому стану. Отак от. І це і готовність, наприклад, само, до самопожертвування в чомусь, знаєте, як, е, е, ну от, тобто все, що пов'язано, знаєте, якщо, наприклад, навіть прочитати заповіді, які, да, там по вірі є, от вони під цю карту підпадають. Тобто це от самостримування, конкретно поривів у цих там до збагачення, наприклад, до можливості зробити підлість комусь. От, ну, я це бачу для себе так. Знаєте, тяжко трактувати карти, коли вони, <laughs> ну, так, мають загаль-, узагальнюючий характер. Але, можливо, ви, якщо ви вибрали, наприклад, оцей розклад з трьох карт, то, можливо, ви для себе зробите певний якийсь висновок от з цього. Далі, стопка номер два. Тут іде карта, зараз я ближче покажу, щоб ви роздивились. Карта радості. Так, дівчина перебігає дорогу, вона е, щаслива, радості, мати з дитиною, карта радості. Е, далі йде карта щастя, називається. Тут дитина така, ну, видно, що дитина щаслива, і е, карта натовпу. Е, про що нам це може говорити? Е, це може говорити про те, що, ну, от знаєте, тут, тут дві таких позитивних карти, от що радість і, радість і щастя, це от може говорити про те, що людина, ну, пора, ну, просто, знаєте, насолоджується життям по першій карті. Тобто, от коли ти, ну, як сказати, все, що би не траплялося, наприклад, да, в твоєму житті, воно викликає в тебе радість і піднімає тобі настрій. І це якісь, от, знаєте, задоволені життям, це коли ти, е, ну, от, знаєте, на такому приподнятому, ну, настрої, що ти просто не помічаєш негативу навколо себе. І а, далі йде карта щастя, яка, знаєте, як дублює, це от як нагорода за щось, тобто за те, що ти отак позитивно дивишся на світ, е, ну, не помічаєш, не циклишся на оцих якихось поганих моментах, тебе якби життя як винагороджує, ну, по, по картці щастя це якраз от нагорода, оптимізм, коли ти з оптимізмом дивишся в майбутнє. У тебе є якісь надії на краще майбутнє, наприклад, що та, на те, що твої бажання збудуться. І знаєте, це коли от ти наповнений енергією, ти, у тебе гарний фізичний стан. Ну, тобто це от все, що говорить про те, що людина щаслива, людина наповнена, як зараз, знаєте, модно казати, людина в, в потокі. Да, от. <laughs> Єдине, що, от, знаєте, мене тут трохи піднапрягає оця карта, яка називається толпа. Тобто тут це карта соціума в першу чергу. Тобто людина, яка от знаходиться от в такому стані, вона знаходиться в соціумі. І це от по, по карті толпа, от ця карта характеризує, ну, знаєте, якщо брати колектив, то це як мінімум там три людини. І, е, і от як виходячи з цього, що ми робимо цей розклад, ну, там, відповідно до того, що якась людина обрала цю стопку, то це говорить про те, що людина є егрегором у цієї, ну, у цієї, ну, толпи, м'яко кажучи, яка її окружає, колектива, наприклад.
Тобто, е, знаєте, я от просто в мене, ну, так якось приходить думка, таке враження, от якщо ви, наприклад, да, там егрегор такого випромінювання радості, випромінювання щастя, наприклад, в колективі, то ви, скоріше за все, повинні бути, ну, ви намагаєтеся наповнити, можливо, інших людей тим, ну, ви випромінюєте це, наприклад, цю радість, це щастя, наприклад, але ви повинні розуміти, що, ну, деякі люди можуть використовувати, наприклад, це якось в, ну, во вред для вас. Тобто, знаєте, як ото енергетичні вампіри. Тобто вам пови, ви повинні, знаходячись в толпі, якось от контролювати, наскільки багато цієї енергії ви випльоскуєте, щоб була можливість цю енергію звідкись потім напитати. Тобто, щоб був якийсь от в цьому баланс. Тому що якщо постійно розпиляти оцю радість, там, веселість на толпу, то в кінці кінців ви можете, знаєте, залишитися якимось от спустошеними. І потім по карті толпа ви можете відчувати себе, або ви відчуваєте себе як свій, чужий серед своїх, або, як ото говорять, ем, ну да, чужий серед, чужий серед чужих, ну от в такому плані, як будто ви не пишетесь в той колектив, в якому ви знаходитеся. Тобто от людина чересчур позитивна, хоча я не, не можу сказати, що це як мінус, знаєте, бути позитивною людиною і злучати добро, це, ну, добре. Але вас якось от можуть не сприйма... ну, не сприймати через оцю якусь чрезмірний вилив цієї <laughs> позитивної енергії. Як би це не звучало, от, ну, якось навіть одне іншому суперечить. Ну, тобто, знаєте, людей це може дратувати, можливо, ну, враховуючи певні якісь події, да? Тому що не всі люди отакі сонячні. І, і це треба враховувати. І вас за це можуть не розуміти. Ну, от ви, ви намагаєтесь вписатись, да, там в певний колектив, от у вас отакий егрегор. Ви намагаєтесь вписатись в певний колектив, а вас тут не приймають, і ви не розумієте, чому. Ви думаєте, блін, ну я ж така позитивна, я так позитивно мислю, там, я а, ну, не ізлучаю, там, не, не жаліюсь, не, не гружу людей, знаєте, нікого не напрягаю, а мене не приймають. І от, ну, просто, знаєте, кожен сам для себе вирішує. Це. Я не говорю вам, що вам потрібно змінюватися, ні в якому разі. Просто, ну, ці карти можуть говорити, що оточення, яке, ну, навкруг вас, воно просто вам не підходить. Ну, просто там люди з іншим егрегором, не таким, як у вас. Тому не треба робити себе винним, винною в тому, що чи винним, ну, хто дивиться це відео, не треба робити себе, ну, знаєте, крайнім в цьому всьому.
Треба просто, ну, змінити людей, які вас оточують, розумієте? Тобто вони вам банально не підходять, не себе треба змінювати, не під людей підлаштовуватися. Міняйте оточення, тому що ви от позитивна людина в усіх, ну, сенсах слова цього. Так, і номер три у нас. Підсвідомість, подарунок і удар. Так, зараз будемо шифрувати. Карта підсвідомості говорить про те, що у вас можуть бути, ну, ви людина, яка дуже е, має багатий внутрішній світ. Людина, яка, можливо, медитує, е, людина, яка, ну, тобто вона, знаєте, в себе е, дуже так погружена, я би сказала. Можливо, у цієї людини, яка вибрала оцей стовпчик, є які там, знаєте, сни бачить, видіння якісь певні бачить. І, е, е, тобто, щось до людини приходить. Це людина, яка от, е, ну, трошки більше в неї підсвідомість розвинена, е, ніж, наприклад, там у середньостатистичної іншої людини. Тобто, от якось е, більш тонко відчуває ця людина. І е, тут, знаєте, тут можна ще сказати, що вам, можливо, ну, тут, знаєте, от як підсвідомість, коли підсвідомість дає про себе знати, можливо, як якісь натяки даються, а якісь там, ну, знаєте, як є людям, якісь фрази йдуть, якісь е, уривки, а, якихось видінь йдуть, от щось на кшталт того. І, е, ну, знаєте, дуже велика небезпека цієї карти, що людина може чересчур погрузитися в свій внутрішній світ, або це може її якось лякати. Е, тобто, е, ну, тут карта, карта говорить, що це м, треба працювати з підсвідомим і треба, ну, треба, ну, якби, знаєте, спробувати якісь практики, наприклад, там, медитації, які, якийсь гіпноз, наприклад. Тобто якось, ну, якщо ви не боїтеся цього, то це треба розвивати, а не придушувати. Тому що якщо ви будете придушувати, то це навпаки, ну, якби, е, ну, може не дуже гарно закінчитися, да, там, е, якісь побочні ефекти можуть бути. Ну, тобто, отак от. Ну, карта подарунок, вона позитивна в цій колоді. Це карта, яка говорить про те, що це, ну, певні сюрпризи, подарунки, пряме значення. Це може бути як матеріальні якісь речі, так і якісь емоційні такі, знаєте, ну, сплески, емоційні переживання, але зі знаком плюс. І, ну, наприклад, якісь події, які визивають у вас позитивні відчуття. От, і, тобто це, Ну, щось, що пов'язано от з приємностями. Єдине, що зараз будемо розбирати, оце карта удару. Карта удару говорить про те, що це, ну, в прямому, ну, це пряме його значення, це от якесь, е, е, ну, знаєте, внезапне событие, яке могло статися. Е, це от на кшталт того, що ви щось відчували, ви щось предвкушали добре. Але замість цього доброго стався якийсь, сталася якась подія, яка нанесла вам, ну, яка нанесла удар певний. Тобто я просто думаю, яку, яку можна, який можна висновок от з цього триплета зробити. Тобто я так думаю, що людині або треба зменшити очікування на рахунок чогось. От людина підсвідомо, ну, знаєте, заглиблюється в себе і підсвідомо щось очікує, під, будує якісь от, чересчур якісь романтизовані, ну, очікування у людини присутні. Тобто чересчур якось позитивно. Тобто от людина заглибилася в себе, намічтала, нахотіла собі чогось, а потім воно виходить не так, як очікувалося. І це приносить дуже великий удар. І це людину, якби, ну, знаєте, вибиває з колії. Тому що, ну, це по цій карті це те, що неможливо попередити, те, те, про що неможливо здогадатися. Ну, от, отак от, це, ну, вні, знаєте, ефект внезапності. І людина дуже емоційно, якщо в психологічному плані брати, людина дуже емоційно це переживає, це дуже стресово для неї. І, по-перше, через те, що це, ну, неочікувано сталося, людина до цього не була готова, тому що вона розраховувала на щось інше. У неї все було позитивно в її голові, в її підсвідомості все було позитивно, але, ну, що називається, не так сталося, як гадалось. Тобто тут не, не будуйте дуже великих очікувань, щоб не, не отримати дуже великих розчарувань, я так думаю. Тому що по удару це прям, знаєте, от шок, здивування дуже таке, знаєте, ну, близьке до шоку. Ну, тобто те, що <laughs> повинно було бути зі знаком плюс, сталося зі знаком мінус. Через, е, через якусь або неправильну інтерпретацію своїх відчуттів, або чересчур якесь, знаєте, ну, чересчур впевнений настрой на те, що буде все добре. Це може ще вибивати з колії. Тут просто от По цій карті, от удар, по ній приходить така реакція психологічна, яка називається «бий, біжи або замри». Тобто це от якраз такий стан, який ну, повертає людину, то, знаєте, до базових якихось реакцій, які повинні спрацьовувати. Тобто це от повний шок для організму. Тому, ну, як по мені, то порада цього, цього триплета состоїть в тому, що ви дуже якось, або мечт у вас дуже багато, знаєте, як ото говорять, налаштовуйте себе на краще, але от тут є просто такий, знаєте, прихований нюанс, коли люди, ну, ще така є фраза, не, слишком не очаровывайтесь, чтобы потом не разочаровываться. От, ну, от, щось от на кшталт того. Тобто треба якось не сильно уходити в свій внутрішній світ, тому що це може призвести, коли ви будете повертатися в реальність, це вас може шокувати. Це може стосуватися буквально різних речей, це може стосуватися планів на майбутнє, які ви там собі надумали в голові, а потім повернулися до реальності і просто от були шоковані тим, що, ну, тими, тим станом речей, який, який є в реальності, а не в вашій голові. Ну, тобто, от, ну, тут, повертаючись до першого триплету, тут взагалі, тут або е, тут поумір, надо умірити свою якусь от жагу е, до матеріального, до матеріального е, забезпечення через якусь підлість можливу. Хто задумав підлість проти вас, чи ви її задумали, але карти говорять, що треба більше звернутися до свого внутрішнього стану. Ну, то така порада. Я, е, ну, знаєте, як змогла, вам пояснила, у вас у кожного є фантазія, е, ви бачите ці карти, я вам їх описую, у вас у кожного є своя ситуація, і е, я думаю, згідно з вашою ситуацією, ви можете для себе краще е, ну, відчути е, сенсу цих е, триплетів. Якщо просто я хочу викласти це як от пробним таким варіантом, якщо м, це вам якось допоможе, або це вам якось дасть е, ну, якусь, можливо, пораду, знаєте, от, е, можливо, вам допоможе дійсно це от вирішити, ну, те питання, над яким ви, наприклад, яке вам спокою не давало. Можливо, це буде якимось, знаєте, хоч толіку якусь внесе ясності в те питання, яке вас, наприклад, не дає вам <laughs> спокійно жити. Ну, то я, звичайно, ну, якщо це буде спрацьовувати, то я, ну, буду рада робити для вас, наприклад, такі розклади, якщо будуть запити. Це я викладу як от ем, просто от пробний варіант.
Всім дякую за увагу, за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю гарного дня.